Робіть чисту воду. Коротше, е, телефонує до мене замовник з Вінницької області, каже: зробіть мені чисту воду. Ну, я е, починаю спілкуватися. Коротше, ітогу замовника е, є свердловина, свердловина двадцять вісім метрів, але вода в ній, е, коли постоїть години чотири-п'ять, вона червона. Е, Ну, кажу, а по кількості води що там у вас? Е, Води вистачає, води з головою, е, все нормально, все як має бути. Кажу, так а яку вам воду? От мені в камінь треба пробурити. Я кажу, ви розумієте, камінь, е, глибина може бути сімдесят, вісімдесят, сто. У мене все нормально, все, все це влаштовує. Кажу, дивіться, е, у вас є по сусідству е, свердловини в камінь? Ні, по сусідству свердловин в камінь немає. Е, є на іншій стороні села свердловина зроблена в камінь сімдесят шість метрів. Ну, кажу, окей, зроблена, десь зроблена свердловина, і що там по воді? Ну, вода, розумієте, вона хороша, чиста. Е, пух, кажу, питання води хорошої, чистої досить е, цікаве. В чому прикол? Кажу, е, ситуація наступна. У вас як ви вважаєте, що у вас грязна вода? Ну, вона постояла чотири-п'ять годин і вона вже червона. А з'їздив до нього, каже, без проблем, вода стоїть, і ніякої немає там іржі і так далі, оцих всіх проблем. Знову ж кажу, дивіться, ми можемо пробурити свердловину і це е, заробимо грошей, все буде окей, але гарантувати, ой, блядь, гарантувати якість води я не можу. Е, чому не можу? Ви заплатите, наприклад, там, ну, вісімдесят метрів по тисячі чотириста на даний час. Це знову ж на двадцять перше число. Е, виходить скільки? сто дванадцять тисяч. І може вода вийти теж така ж сама плюс-мінус, як у сусіда, а може бути е, теж червона. А може бути все це е, окей. І у випадку, якщо не окей, що, що робить? Ну як, ви ж бурите свердловини, я за вами слідкую, е, вода ж, типа, бляха, повинна бути чиста. От у людини ж пробурили, і все чиста вода. Кажу, дивіться, по-перше, людина не здавала на аналіз. Правильно? Правильно. Е, зовні вона чиста. Можливо, там перевищення заліза, ну, в два рази або в три рази. І, відповідно, ви не помічаєте просто цієї історії. Тобто, це та кількість води, наприклад, та кількість заліза, яка не зовні не определяється. Да? Тобто, що вона постояла, ну і нема червоної води. А у вас, наприклад, заліза перевищення там в чотири рази. Ну, я образно кажу цифри. І у вас, ви бачите, це перевищення.
Е, те, що в нього з залізом чи не з залізом, ви просто определили на око. Для того, щоб у вас була сто відсотків чиста вода, вам треба зробити що? Правильно, здати воду, верніше, е, здати воду на аналіз і поставити систему фільтрації. Базова система фільтрації на даний час коштує там тисячу двісті — тисячу триста доларів. Е, Знову ж, система фільтрації — це окрема, окрема ланка. Е, тобто вона закриває питання раз і назавжди якості води. І не питання перебурювання свердловини, а конкретно ви закрили питання якості раз і назавжди. І ви не вертаєтесь до нього. Ну, слухав він мене, слухав. Знаєте, що в кінці сказав? Коротше, понятно. Ех, не вмієте ви робити свердловини, якісну воду. Добре, я вас зрозумів, до побачення. Е, з однієї сторони, знаєте, я не взяв, коротше, на себе відповідальності, як то кажуть, гріх на душу. Е, не прогарантував йому якусь воду, е, не заробив коштів. Е, я, скоріш за всього, впевнений, що ця людина зателефонує одному, другому, третьому. Йому без е, якихось там розказів, як я розказував, закриють питання свердловини, приїдуть, пробурять. І добре, якщо у нього буде е, ця вода чиста, як він сказав, на око, да? А якщо не чиста, що далі? сто тисяч з лишнім зафіксовано, це просто в свердловину. Плюс е, зробити облаштування свердловини, це знову ж кошти. Тому, шановні, знову ж, я <laughs> е, не хочу розказувати довго. Е, компанія «ГеоНадра» буриться більше ста п'ятдесяти свердловин в місяць. Ну, не враховуючи зараз несезонність. Е, у нас є статистика, у нас є е, реальні, як то кажуть, проекти. І ми зі своєї сторони не на словах, а на ділі не можемо гарантувати вам якість води. Якщо вам хтось гарантує якість води, це в прямому смислі слова найобщики, які вас просто дурять. Е, я такою херньою страдати не буду, по крайней мере, не дозволяє на даний час ні совість, і, ну, такі параметри, да? Батьки виховали по-іншому. Хтось гарантує чисту, артезіанську, питну. Я не можу вам таке гарантувати, хай я не зароблю якусь копійку, але я буду чиста совість у мене перед людьми. Тому ось така повчальна історія стосовно якості води. Я йому сказав, у тебе є вода, перебоїв з кількості води вистачає. Постав систему фільтрації. Система фільтрації перше, навіть якщо у тебе впаде кількість води і ти будеш бурити свердловину в майбутньому на камінь, у тебе вже є готовий елемент, який буде фільтрувати цю всю історію. Ну, ось така вам історія. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого.